Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати житні пампушки з часником до борщу. Після випікання пампушки виходять настільки смачними та ароматними, що їх обов'язково треба спробувати приготувати. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку приготуємо опару. Для цього в миску виливаємо сто п'ятдесят мілілітрів від загальної кількості води. Вона повинна бути нагріта не більше тридцяти градусів. До води додаємо дріжджі. В рецепті я використовую свіжі. Цукор та дві столові ложки борошна від загальної кількості. До опари борошно додаю пшеничне. Все гарно перемішуємо, щоб рідина стала однорідною. Накриваємо та ставимо в тепле місце підходити на двадцять хвилин. Коли опара підійшла, починаємо готувати тісто. В миску, де будемо робити заміс тіста, виливаємо воду, яка в нас залишилась. До неї додаємо сіль, олію, бажано використовувати рафіновану, опару. Все гарно перемішуємо. Далі додаємо в першу чергу житнє борошно. Воно обов'язково повинно бути просіяне. Додаємо невеликими частинами і гарно перемішуємо. Потім додаємо пшеничне борошно. Замішуємо тісто не менше, ніж десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто повинно бути м'яким та еластичним. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Викладаємо його в миску, присипану борошном. Накриваємо та ставимо в тепле місце підходити на одну годину. Тісто повинно збільшитись в два рази. Тісто підійшло. Виймаємо його із миски. Присипаємо поверхню борошном і трішки обминаємо. Тісто потрібно розділити на рівні шматочки. Далі кожний шматочок скатуємо у кульку.
Сформовані кульки викладаємо у форму, змащену олією або застелену пергаментною бумагою. Накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце підходити на тридцять хвилин. Пампушки підійшли, зверху змащуємо їх олією. Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів, випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Як тільки пампушки спеклись, нам потрібно зробити часникову заливку. В мисці з'єднуємо олію, воду, видавлений часник, дрібно порізаний кріп. Також можна додати дрібку солі. Все гарно перемішуємо. І поки пампушки ще гарячі, зверху заливаємо заливкою. Даємо трішки настоятися та подаємо до столу. Коли пампушки настоялися, виймаємо їх із форми та перекладаємо на блюдо. Ось такі ароматні та дуже м'які пампушки у нас вийшли. Подивіться, яка це тільки смакота. Обов'язково спробуйте приготувати. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.